Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я капелан Залізняк. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему безпеки чи небезпеки діяльності Московського патріархату, Московської церкви на теренах нашої матері України. Не бійтесь тих, що тіло вбивають, а бійтесь тих, що можуть вбити і тіло, і душу, говорить до нас Святе Євангеліє. Для того, щоб зцілити організм від хвороби, потрібно викорінити самий корінь, знищити, так би мовити, хворобу в корені. Що ж ми бачимо зараз? Ми бачимо ті події, котрі відбуваються на сході України, вони являються немов би плодом духовно-ідеологічної роботи Московської церкви, котра завжди стояла на стороні Московської шовіністичної держави. У свій час вони підтримували, пропагували ідею розбудову царської Росії, метою котрої було загарбання інших чужорідних земель та народів. Пізніше вони, вони взялися за ідею розбудови так званого руського міра, і розбудова котрого, як і розбудова царської Росії, несла кров, несла смерть, несла знищення навіть із карти землі, знищення малих народів, котрі загарбувалися Московською імперією. Свої антихристиянські дії вони намагалися оправдати, даючи своїм діям якийсь духовний, я б сказав навіть лжедуховний підтекст, подаючи тези якоїсь особливої, виняткової канонічності. Дійсно, якщо подивитися в історію церкви, ми побачимо на території України неканонічну церкву, але нею являється саме Московський патріархат. Коли ми заглянемо у Томос, наданий польській православній церкві, Томос про незалежність, ми побачимо, як там чітко окреслюється канонічна територія Московського патріархату. І територія Київської митрополії туди не входить. Чи навіть взяти до уваги слова Вселенського патріарха Варфоломея Другого, котрий в Естонії, зустрівшись із протидією московського монашества, Московської церкви, сказав такі слова: «Я думав, у Росії православні, а ви навіть не християни». Нам варто задуматися над цим.
Для того, щоб зцілити українську націю, український народ, злити його в єдиний моноліт навколо любові до Бога і України, нам потрібно викорінити оцю духовну хворобу, оцю духовну пошесть, котра із півночі, із Московії століттями поневолює як розум, як свідомість, так і серця нашого українського народу. Я б хотів звернутися до жінок, до матерів, до бабусь, до дружин, котрі підтримують, котрі підтримують московську російську церкву в Україні. Я не буду вас переконувати, хто вбиває наших із вами дітей. Я скажу, за чиї гроші. Кожна копійка, кожна гривня, котру ви відриваєте у цей нелегкий час від бюджету своєї родини, іноді навіть економлячи на самому необхідному, на хлібі чи навіть на якомусь одязі для своєї дитини. Так от, кожна ця копійка, вона фінансує кулю, котра полетить у нашу із вами дитину. Нам із вами робити вибір: фінансувати вбивство наших дітей чи ні, а чи разом зміцнювати, розбудовувати, укріплювати українську націю, розбудовувати українську державу. Як у дух-, на духовному рівні, як національному, так і на державному. З нами Бог і з нами правда. З нами Бог, то хто ж проти нас? Слава Ісусу Христу! Слава Україні!